Уявіть подрібнювач гілок, який вміє думати сам. Сам регулює роботу відносно обертів трактора. Сам рівномірно подає сировину до ножів. Сам сигналізує оператору, коли працювати. Це щепоріз МК-170ТР з системою антистрес від ARPAL. Завдяки встановленій автоматиці подрібнювач відслідковує частоту обертання ріжучого диску та, спираючись на цей показник, контролює і регулює подачу сировини. Лампа сигналізує, чи достатньо зараз обертів для роботи. Якщо оберти падають, вмикається реверс. Коли оберти відновились, вмикається подача. Робота оператора ще ніколи не була такою простою. Потрібно тільки дивитись на лампу і подавати гілки. Поєднання промислового подрібнювача гілок з автоматикою дозволяє досягнути максимальної продуктивності – 12 кубічних метрів готової щепи за годину роботи. До речі, подрібнювати можна все: дуб, акація, сосна, береза, граб, відходи деревообробки. Головне, щоб матеріал помістився між вальцями. Подрібнювач адаптований під роботу в одній сцепці трактор, щепоріз, причіп. Працює з тракторами потужністю від 50 кінських сил. Розтруб повертається на 360 градусів, а щиток регулює кут подачі щепи. Конструкція відповідає стандартам безпеки Європейського Союзу. Ми надаємо 3 роки гарантії на щепоріз МК-170 антистрес. Збільшення продуктивності праці, зменшення кількості операторів, комфортніша робота з різними тракторами. Це все стало можливе завдяки новій технології подачі сировини. Замовляйте щепоріз МК-170ТР антистрес на сайті arpal.ua. Зробіть процес подрібнення гілок ще ефективнішим.